Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде інтелектуальний зарядний пристрій від NEO Tools на десять ампер. Завдяки максимальному струму десять ампер за допомогою цього зарядного пристрою ми можемо заряджати шести або дванадцятивольтові батареї будь-якого типу, включаючи літіонні, ємністю від трьох до двохсот ампер годин. Звісно, в автомобілях акумулятори ємністю більше ста ампер годин зустрічаються дуже рідко, і тому ось такий зарядний пристрій, окрім того, що може використовуватись в автомобільній сфері, часто купують для того, щоб заряджати домашні акумулятори, які використовують в якості джерела електроенергії при відключенні світла. Тому можна сміливо говорити, що це зарядка подвійного застосування для автомобілю і для побуту. Сам зарядний пристрій має досить невеликі габарити, як для десятиамперника, і також тут повністю герметичний корпус з класом пиловологозахисту ай пі шістдесят п'ять. Ні бруд, ні волога не потрапляють всередину, і тому навіть під відкритим небом в процесі зарядки з зарядним пристроєм нічого не станеться. Також тут є багато різних ступенів захисту, і захист від короткого замикання, і від перезаряду акумулятора, від переполюсовки тощо. Тобто зарядний пристрій у нас абсолютно і повністю безпечний. На лицевій стороні зарядника ми бачимо дисплей, на якому буде видно всю інформацію стосовно процесу зарядки акумулятора, і також кнопку керування, яка дозволяє нам обрати тип автомобільного акумулятора. Це можуть бути тягові батареї типу A G M, гель, можуть бути стандартні батареї, це звичайні свинцево-кислотні стартерні акумулятори, які ми використовуємо в своїх автомобілях, і це можуть бути літіонні акумулятори. Кожен тип акумуляторів вимагає від зарядного пристрою певних параметрів струму і напруги. І тому, перемикаючи за допомогою цієї кнопки тип акумулятора, ми обираємо оптимальні параметри для заряджання тієї чи іншої батареї, щоб акумулятор швидко, якісно заряджався і довго нам слугував. Модель одинадцять вісімсот дев'яносто три від NEO Tools відноситься до класу імпульсних, інтелектуальних, повністю автоматичних зарядних пристроїв. В принципі, на сьогоднішній день таких зарядок у нас просто маса, вони випускаються під різними брендами і мають майже однаковий схожий функціонал. Даний зарядний пристрій має вбудований мікрокомп'ютер, який може продіагностувати стан нашого акумулятора і далі підібрати оптимальну програму для його заряджання. При цьому заряджання акумулятора, на відміну від якихось там трансформаторних зарядних пристроїв, відбувається в декілька етапів. У якихось зарядних пристроїв це сім етапів, у якихось вісім, у якихось десять. Але все ж таки, в принципі, там плюс-мінус все відбувається однаково. Спочатку зарядний пристрій діагностує наш акумулятор, перевіряє, чи спроможний він отримувати заряд від зарядного пристрою. Далі починається процес зарядки, виходячи з параметрів, які ми обрали, і типу автомобільного акумулятора. Після того, як акумулятор буде заряджено, він ще раз діагностується, на цей раз вже на можливість утримувати отриманий заряд. Якщо акумулятор заряджається, але не тримає заряд, буде відповідна помилка на дисплеї зарядного пристрою. Ну і далі вже наш повністю заряджений акумулятор буде зберігатись в зарядженому стані, поки нам не знадобиться. Тобто ось такий зарядний пристрій, він не тільки заряджає акумулятор, а й може його там декілька днів тримати в повністю зарядженому стані. В принципі, на мій погляд, це дуже зручно, особливо якщо ми будемо використовувати акумулятор в якості джерела електроенергії в побуті. Тобто під'єднали, зарядний пристрій зарядив наш акумулятор і тримає стовідсотковий заряд, поки в нас не зникне світло в будинку. Зникло світло, акумулятор в повністю зарядженому стані готовий до роботи. Ну і те саме стосується автомобільного акумулятора. Поставили, він собі заряджається. Через там декілька днів або через день він нам знадобився, взяли повністю заряджену батарею, поставили на автомобіль, поїхали. Корпус зарядника виготовлено з досить міцного, якісного і надійного пластику. Також на корпусі у нас є ось такий елемент, який дозволяє підвісити зарядку на стіні, для того, щоб на нього не потрапляв зайвий бруд або волога, або щось не впало. Хоча, знову ж таки, зауважу, клас пиловологостійкості ай пі шістдесят п'ять, і навіть якщо з відра розлити воду на цю зарядку, нічого не коротне і не замкне. З двох сторін до зарядки у нас під'єднані дроти, тут дріт під'єднання до двісті двадцять вольт, а тут в нас вже йде безпосередньо конектор для того, щоб під'єднати зарядний пристрій до автомобільного акумулятора. Під'єднати зарядку до акумулятора можна двома способами. В комплекті є одразу два типи клем. Колись компанія Stek всіх навчила так робити, а ось в останніх версіях своїх зарядних пристроїв вже стеківці ось такий аксесуар пропонують придбати окремо. В даному випадку ми маємо в комплекті одразу два аксесуара. Перший аксесуар – це круглі клеми, які ми можемо під'єднувати до тягових акумуляторів, які використовуються в якості джерела електроенергії. Таких батарей часто клеми мають різьбу, і за допомогою ось таких круглих клем це все легко з'єднується під болтове з'єднання. Також ось такі клеми часто прикручують до акумулятора, який встановлений на автомобіль, для того, щоб заряджати акумулятор під капотом одразу на автомобілі, а не знімати його щоразу. Якщо ми використовуємо такий тип з'єднання, то у нас ще є спеціальна ось така заглушечка, яку ми ось таким чином встановлюємо, щоб сюди на контакти не потрапляли пил, бруд і волога з підкапотного простору автомобіля. Далі Зарядний пристрій за допомогою конектора спокійно під'єднується до цих клем, і ми можемо заряджати акумулятор прямо на автомобілі. Головне дотримуватись техніки безпеки і правил, які вказані в інструкції до зарядного пристрою. Другий тип клем – це вже стандартні відомі нам крокодили. Вони з'єднуються так само. Тут також є ось такі заглушки, які захищають контакти в той час, коли ми їх не використовуємо. Ну і тут у нас вже звичайні крокодили, які мають ось таку суцільну ізоляцію, яка повністю закриває всі металеві елементи. Місце з'єднання дроту з клемою виглядає наступним чином. В принципі, з однієї сторони все зроблено міцно і якісно, а з іншої сторони я не бачу тут ніяких слідів ні пайки, ні гільзовки. Хотілося б вже тут допрацювати ось це з'єднання для того, щоб бачити кращу якість і зменшити контактний опір ось в цьому місці. Таким чином, у нас зарядка була б більш ефективною. Але, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків виробників зарядних пристроїв чомусь використовують ось таке з'єднання. І тільки в преміальному сегменті ми бачимо пайку, гільзовку або зварювання. Як я вже казав, зарядний пристрій повністю автоматичний і має багато ступенів захисту від різних там помилок або неприємностей, які можуть статися в процесі експлуатації. Наприклад, найрозповсюдженіша помилка – це неправильне під'єднання, коли ми переплутали полярність. Якщо ми неправильно під'єднаємо зарядний пристрій до акумулятора, він нам про це сигналізує і нічого страшного не станеться. Нам залишиться лише просто поміняти клеми місцями. Після того, як ми поміняли клеми місцями, в принципі, зарядний пристрій автоматично вже визначив, що це в нас стандартна батарея, і почав процес зарядки. Але за необхідності ми можемо змінити тип акумулятора, наприклад, встановити A G M, гель або літієву батарею. І далі аналогічним чином відбувається повністю автоматичний процес зарядки. При під'єднанні батареї з напругою шість вольт зарядний пристрій її розпізнає, і, в принципі, ті самі налаштування в нас будуть доступні для батареї з напругою шість вольт. Тобто напругу батареї зарядний пристрій розпізнає автоматично, а тип акумулятора ми можемо обирати вручну або залишити так, як розпізнав зарядний пристрій. В нашому випадку він розпізнав стандартну батарею, підібрав оптимальну програму для заряджання і одразу почав процес зарядки. Загалом даний зарядний пристрій повністю дублює функціонал топових зарядних пристроїв від добре відомих брендів, на які ми також робимо огляди і в коментарях під якими ви часто пишете, що функціонал класний, але дуже дорого. І тому, якщо ви шукаєте функціонал топового зарядного пристрою від якогось відомого бренду, але хочете трішки зекономити грошей, то, в принципі, ось це дуже непоганий варіант і при цьому теж від відомого виробника. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!